Тарас Шевченко і За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодою пила? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають свого цвіт. Дивуються, не знають, де діти. Жиш мені, мій братику, королеви цвіте, я не знаю, моя сестра, і цвіт королеви схилив свою головуньку червоно рожеву до білого, пониклого личенька лілеї і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто і лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умер. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що. Убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили устрижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братик, було мені в моєму світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою піти. А весною процвіла я цвітом при долині, Цвітом білим, як сніг білим, аж гайз веселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене, дивились, а дівчата заквітчала і почали звати. Лілиєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажеш мені, мій брато, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвіт у всім світі? Щоб я людей веселила тих самих, що вбили мене і матір? Святий Боже милий і заплакали лілию, а цвіт королеви схилив свою головеньку червоно-рожеву на біле, пониклеє личеньку ліли.